Ілля має аутизм. Його мозок працює трохи інакше. Деякі частини світяться яскравіше, інші – тихіші. Через це його інтереси й уміння ростуть особливим шляхом, ніби мозок розподіляє свої ресурси по-новому. Він бачить те, що лишається непомітним для інших. Для когось дрібниця, а для Іллі – цілий всесвіт. У цих дрібницях він знаходить красу, порядок і сенс. Ілля любить малювати птахів. Він малює їх знову і знову. Кожен птах живий. Один радісний, інший ніжний, ще один довірливий. Його малюнки показують: він розуміє любов і турботу. Іноді йому важко говорити чи спілкуватися. Не тому, що він не хоче, а тому, що світ буває занадто гучним і швидким. Іллі потрібна тиша, щоб почути себе. Ілля знайшов тишу в Норвегії. Тут він відчуває турботу, тут не поспішають, тут дають час. В Норвегії люди з аутизмом почуваються безпечно і спокійно. Тут цінують інклюзію і допомагають кожному. І тут, нарешті, він може бути собою.